Завершив свою роботу сто одинадцятий склад Конгресу США. Цей конгрес увійде в історію як один з найпродуктивніших. Демократи, які протягом двох років контролювали обидві палати законодавчого органу країни, разом з президентом-демократом зуміли прийняти багато законів історичного значення, продовжує Зорислав Байдюк.
Chair declares the second session of the one hundred eleventh Congress adjourned sine die.
Оголошую другу сесію сто одинадцятого Конгресу закінченою.
Цей склад Конгресу США прийняв найбільше вагомих законів, ніж будь-який попередній з середини шістдесятих років минулого сторіччя.
For what purpose does the gentleman from Washington seek recognition?
Few Congresses have simultaneously done more and had less people like what they were doing than the hundred eleventh Congress.
Лише кілька складів Конгресу зробили більше і одночасно були настільки непопулярними у народі.
Серед головних цей Конгрес прийняв пакет стимуляції економіки вартістю понад вісімсот мільярдів доларів. Провів масштабну реформу системи охорони здоров'я, запровадив нові правила роботи фінансових установ та кредитних компаній. За останні кілька тижнів роботи після провальних для демократів виборів у листопаді конгресменам вдалося провести цілу низку законів, поміж яких кілька історичного значення. Вони схвалили угоду з Росією про скорочення ядерних озброєнь та скасували закон, який забороняв людям нетрадиційної сексуальної орієнтації відкрито служити в армії.
This was by far the most productive Congress in American history.
Це був найпродуктивніший склад Конгресу в американській історії.
The lame duck session we're finishing was the most productive of its kind.
За останні дні ми зробили більше, ніж було зроблено будь-коли у цей період.
Why? Because we heard the message the American people sent us last month.
Чому? Тому що ми почули народ.
Робота цього складу Конгресу була нелегкою. Республіканці блокували майже усі пропозиції демократів та змогли переконати виборців, що саме через демократів економічна ситуація в країні залишається складною. У листопаді американці відправили до Палати представників значно більше республіканців, ніж демократів. Майбутня республіканська більшість у Нижній палаті заявляє, що скасує ряд законів, які провели демократи. Щоправда, зробити це буде складно, адже наступні два роки в руках демократів залишається Сенат, а у Білому домі президент-демократ, який має право вето. До того ж, останній місяць продуктивної роботи Конгресу показав, що обидві партії здатні знайти компроміс, а це подобається виборцям.
Even that lang- that language even strengthened. The senator from New Mexico is respectful of how hard the senator from Arizona.
I really think that voter response is going to tell uh, the next Congress a lot.
Я думаю, реакція виборців матиме вплив на роботу наступного Конгресу.
Because if, um, if people start to say, hey, we like this cooperation that we've seen over the last couple of weeks, um, then it becomes harder to um,
Якщо люди почнуть говорити, що їм подобається продемонстрована законодавцями протягом кількох останніх тижнів співпраця, то буде складно заважати роботі Конгресу.
За оцінкою експертів, від продуктивної роботи Конгресу протягом останніх кількох тижнів найбільше виграв президент Барак Обама. Політологи вважають, що після поразки демократів на виборах у листопаді Обама зумів показати свою здатність йти на компроміси, не поступаючись своїми принципами. Загалом за приблизно два роки він зумів провести через Конгрес майже усі вагомі законопроекти, які обіцяв своїм виборцям. Зорислав Байдюк, Голос Америки.